Це Ганна Ціпура, їй 27 років. Зараз вона їде на роботу у міський центр соціальної допомоги, де працює психологом. Дівчина обожнює свою професію і впевнена, що свій шлях обрала вірно. А ще Ганна живе з діагнозом ДЦП, і цього вона не обирала, але навчилася з цим жити.
Ці діти, вони дуже прагнуть спілкування. До нас же часто приїжджають сюди в центр, з різних фондів приїжджають, то вони відразу вішаються, обнімають. <laughs> Вони такі обнімашки у нас. Як ми їх між собою називаємо, телепузики.
Учні Ганни – це люди з ментальними порушеннями, аутисти, дауни з діагнозами ДЦП та затримкою розвитку. На заняттях вони багато розмовляють. Деякі приходять просто потримати Ганну за руку чи обійняти. Дехто питається поради.
Поради стосовно любові. Так, навіть таке є. Да. Поради стосовно там, наприклад, що подарувати дівчинці. На перше, от був праздник у нас, да, День Валентина. Дзвонить мені там девочка, говорить мені, що подарити мальчику.
І сама Ганна потрапила до серця деяких слухачів центру, але вона неприступна.
Ну, залицяльників у мене тут дуже багато. Но я на тому не зациклююсь, тому що це вредить моїй репутації, що ли. Робота і кохання – це речі несовместимые на моє усмотрение.
Учні тягнуться до Ганни, колеги цінують. Вона, в свою чергу, віддає їм свою любов. Але за усе це їй довелося поборотися.
Все було заплановано, ми чекали дуже Аню, але вона чомусь вирішила дуже рано до нас прийти, і вона народилася 28 неділь всього вагітності, це чуть більше 6 місяців. І народилася вона кіло 300. Дуже маленька була, і нам спочатку таких страшних діагнозів не ставили. І дитячий церебральний параліч нам поставили тільки в 1 рік і 10 місяців. А до цього моменту вона розвивалась, інтелектуально розвивалась, вона розмовляла вже в рік, вона розмовляла, вона казала, що я Аня, мама, іди. Ну, тобто вже були маленькі фрази.
До 4 років у мами не було сприйняття, що з дитиною щось не так. Наталя не стала будувати кар'єру, хоча саме нещодавно закінчила навчання та отримала диплом. Натомість повністю присвятила себе доньці.
Я боролася, ми їздили там по лікарням, все, що спиталися Ну, зробити таке, і чекали якогось чуда. Але вона не пішла в нас, дуже пізно сіла, і почала сидіти вона теж не так, як потрібно. Тобто фізичні вади були вже в наявності. Але ми їздили і в санаторії, і на голковкалування були і в китайців, і робили декілька операцій, робили і лазерні операції, і сухожилля підрізали. Тобто ми робили дуже всього багато. І до 6 років вона вже в нас вміла і читати, і рахувати. І в перший клас вона пішла, як всі дітки, в 6 років. Але вона була така дуже-дуже маленька, банти були на 1 вересня більші за неї.
До четвертого класу Ганна вчилася вдома. Вчителі приходили до неї, а в старших вже навпаки дівчина сама відвідувала школу і з нею займалася окремо. І обов'язково була присутня на усіх шкільних лінійках та урочистостях, головним з яких, звісно, став випускний бал.
Вальс виглядав так. Весь клас танцював, а потім в якийсь момент весь клас ставав по колу, і Аня виїжджала теж з хлопчиком. І вона теж танцювала вальс. Коли ось так клас став по колу, і Аня виїхала на коляски танцювати вальс, раптово весь зал встав і плакали всі. Тобто на макіяж вже ніхто не звертав уваги. І потім вона була і в кафе, і танцювала з усіма, і до ранку була з усіма, і потім на берег Дніпра з усіма пішла зустрічати зорьку.
А далі Ганна отримала диплом бакалавра за спеціальністю психолог в Університеті розвитку людини Україна.
На магистратуру я не пошла, потому что, ну, сильно дорого, это платный институт. Училась я за кошти фонду інвалідів. Довелося кинути навчання, просто на це треба кошти.
Ганна вчилася очно, як і всі. Каже, про той період зберегла найтепліші спогади, а з деякими викладачами спілкується й досі.
І навіть от почалася така у нас обстановка. Одна преподавательница мне, Ирина Александровна, звонила: «Аня, поддержи меня, мне плохо, мне муж на войне, и скажи мне что-нибудь». Сейчас такі важкі часи, і я так вважаю, що якби не навчання в інституті, я б не знаю, як я реагувала на На ті обставини.
Разом з Ганною професію психолога здобула і її мама.
Бо Аня писати руками не може. Всі конспекти писала я. Відбувалося таке: я пишу конспект, а вона вже не пише, вона все думає, все, вона вже знає відповіді, і завжди вчителя казали: "Аня, почекай, не відповідай, я вже бачу, що ти знаєш".
Деякий час Ганна попрацювала в одній із приватних шкіл, але там не склалося.
Почему? Объясняю. Потому что дети не очень сильно готовы были. Там простые дети. Они не очень сильно готовы были меня воспринять. Та і я <laughs> з такими дітьми, з обичними я мало спілкуюся, тому що обмежене спілкування. Дійсно, прям художник.
Я художник?
Да.
Вдохновення, так?
Да.
Вот видишь как?
Ну, как Аня заехала.
А,
Там видно, що груша.
А мне с этой стороны морковку.
З метою реінтеграції осіб з особливими потребами, які мають опорно-рухові вади, ми запросили Аню, признавшись про її потребу, до свого закладу. Працює вона по договору на безоплатній основі. Ми дуже сподіваємось на те, що вона допоможе нашим слухачам і собі одноразово.
Таким райдужним, як зараз, може здатися, через те, що не така, як усі, люди її ображали.
Уже нормально. Раньше это была истерика. У меня раньше был ступор. Ну, зараз я вже сприймаю як належне. Ну, сказав і сказав.
А що могли сказати?
Ну, могли сказати, ти там. Ну, могли просто не пустить в транспорт. Была такая ситуация, что не пускай в автобус, в троллейбус не пускай. И много таких ситуаций было, ну, <laughs> как я говорю, мама, те, кто не пускает, говорю, пусть им все вернется.
Були випадки, коли нас, вона ще була маленька, і нас в поліклініки не пускали на колясці їхати, сказали, що тут не можна коляскою їздити. Інколи в таких ситуаціях мами просто приходять додому і плачуть у подушку, і нічого не роблять. І тому я завжди, ну, це не залишала і ходила і до головного лікаря, казала, що чому нас не пускають в поліклініку на колясці, що це наші ноги.
Тобто боролися за своє життя.
У Ганни завжди була надійна опора. Це її родина, яка підтримувала у будь-якій ситуації. Молодша сестра Софія, попри те, що молодша, завжди була готова відстоювати сестру.
Ну, якщо чесно, не дуже мене цікавило інші якісь вподобання і що казали люди. Ну, я була такою дитиною, що могла дати здачі, якщо мою сестру хтось щось скаже не так. Ну і, в принципі, такого ніколи не було, щоб було якось соромно, можливо, щоб попросити там рідних: не ходіть зі мною, мені соромно. Ніколи такого не було. Сорому за сестру не було ніколи.
Для того, щоб полегшити життя Ганни у побуті, родина змінила житло та зробила ремонт.
Тут у нас окремий вхід в квартиру прямо з вулиці. Замість сходинки ми зробили таку горку, де коляска може заїхати і виїхати. Ми деякі стіни трішечки подвинули, прибрали двері, які нам заважали, щоб Аня могла спокійно заїжджати і в кухню, і по коридору переміщуватися. І ось тут в нас є такий поручень, завдяки якому вона може і стояти, і переміщуватися.
Давай я тебе поставлю. Опа, стой. Стой.
Аня – це моє продовження. Я її тримаю так, що моя рука – це її продовження. Моя нога – це її нога. Коли я її веду, я підштовхую її своєю ногою. Її рука – це моя рука. Тобто ми становимося як одне ціле. Важко, але розумієш, що іншого виходу немає. І я бачу, які в неї результати, то це надихає.
Ще одні повноправні члени родини – це Джена і Юма. Собаки з'явилися після довгих і тривалих роздумів, бо Ганна в дитинстві боялася тварин, навіть хом'ячків. Тож, коли в домі з'явилося цуценя, знадобився час, щоб звикнути.
Було складно. Перші місяці вона дуже її там боялась, вона боялась її образити, тому що дуже складно там контролювати емоції, контролювати спазми навіть рук, щоб просто там не дуже сильно обійняти, не дуже сильно там собаку щось тримати.
А тепер собаки також працюють, беруть участь в каністерапії, приїжджають в центр, де працює і Ганна.
Далі у планах Ганни вдосконалюватися у професії, знайти оплачувану роботу і зустріти супутника життя.
Добрий, співчутливий. Ну, такий, щоб такий, не такий, як я. Моторчик повинен бути. Моторчик. Бо я не моторчик.
Наразі на тисячу населення в середньому нараховується 2-3 дитини з дитячим церебральним паралічем. Дитячий церебральний параліч спричиняється пошкодженням певних зон мозку, що розвивається. В багатьох випадках точну причину пошкодження мозку при ДЦП встановити не вдається. Багато осіб з церебральними паралічами мають нормальний або вище середнього рівень інтелекту.
Головне не боятися. Не боятися, не боятися спілкуватися з людьми, не боятися розкритися. Я розумію, що це їм важко, але ж в такому разі треба більш спілкуватися з батьками. Бо батьки некоторі тормозять развитие своїх дітей.
Любі батьки, не втрачайте надії і вірте в своїх дітей. Якщо ви зі своїми дітьми будете спілкуватися як з нормотиповими дітьми, цим ви їх будете і розвивати, і не робити дітям комплекси різні. Тому просто живіть, як всі інші люди, і розвивайте своїх дітей.